Прошу пана, добрий день. А що то ви робите таке?
Я латаю.
Яму латаєте? А як то називається ото латання так?
Знову латання?
Зимове латання? А як ви думаєте, воно буде довго тримати той асфальт?
Я не знаю.
А хто вам сказав так робити? Прошу?
Царство?
А ви звідки самі?
Я знаю.
Ну, з якого?
Не зле, не знаю.
З Винник?
Ну.
То ваше винниківське начальство так сказало робити, так? Да?
Ну.
Ага. І ви так будете кожну ямку перекривати бітумом?
Ну як?
А потім що?
Асфальт потім будемо робити?
А потім будете асфальт класти. Ага. І що, то буде аж так до самого Львова?
Як зробили, робити, а?
До самого Львова так буде?
Ні.
А ну, до коли?
Ми зробили звітом і сюди.
А коли асфальт будуть класти?
Кладуть же?
Вже кладуть, так?
Так.
То ззаді йде машина з асфальтом.
Так.
Ага.
Ми мажемо ями, вони асфальт вибивають то все.
Угу.
Будки все.
Ну. Ясно. Ну покажіть, будь ласка, як ви ті ями мажете? Мені так дуже цікаво, у вас така технологія дуже цікава. То ви зараз як на ксьондза трохи схожий. Як на ксьондза схожий трохи. То в січні місяці вирішили зробити ремонт дороги, так?
Повилітали ями, то ж ями не будуть.
Ну та, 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 та.
Повертати.
А то, що вода тут є, то що, то нічого? А то, що вода є всередині в ямі, то нічого?
Вони
Ага. А де машина там та, що асфальт кладе? А де та машина, що асфальт кладе? А що то у вас є? То, то ж не бітум, правда? Це не бітум? Бітум? Зрозуміло. Добренько, дякую вам. Будемо їхати тоді за машиною. Ой. Дивимося, як ви тут працюєте.